Всім доброго і мирного раночку. Знову у нас сирени. Хочу вам показати свій садочок. Ой, в якому він плачевному стані. Страшне, страшне, що робиться. Почнемо з самого красивого. Це лілейник. Подивіться, яка краса. Він тут у мене в холодочку. Він так більш-менш себе почуває гарно. Ромашечки ще квітують так більш-менш. Поливаю, друзі, через день. Але рослинки в жахливому стані. Подивіться, що з лілейниками. Горять, просто горять. Ось, і згоріла моя гортензія. Ось і притіняла я її, нічого не дало. Дивіться, що робиться з гортензіями. Я дочекалася їхнього цвіту, але все згоріло. Просто горить. Це теж Ванілограс в жахливому стані. Хости, хоч у холодочку, горять. Ну ось каріоптеріс ще більш-менш витривалий такий. Я вже не знаю, друзі, що купувати. Так хочеться багато квітів, дуже мені багато чого подобається, але я купую і все пропадає. Подивіться, що з трояндами. Такого жаху ще не було. Дивіться. Квіточка манесенька, манесенечка. Це керіо. Страшне. Все потрібно чистити. Зараз трошки немає часу. Фізостегія, їй хоч би що. Ну, вона тут в холодочку. Дуже подобається мені оцей лілейник. Такий красень. Такий красень, я вам передати не можу.
Його так багато, вже буде квітувати. Теж де трошки в холодочку, там, там щось квітує. Тільки сонце і все. І більше нічого немає. Ось дивіться, красунчик теж. Це жіночка мені, якої я виписувала. Вона мені прислала дуже багато однакових, а взяла кошти як за різні, і я їй написала, і вона мені прислала якоби другі сорти. Але прийшли повторні, ті самі. Тепер у мене лілейники однакових дуже багато. Ось лілейнички. Квітка в тому році тут була дуже гарна, велика, але в цьому році вона міленький. Бачите? Але він такий набитий кущик, квітує. Дивіться, що з гортензією. Ой, з гортензією, з господи, магнолією. Дивіться, що робить. Жах, просто жах. Ось такі лілейнички. Це простенькі такі. Подивіться, що з трояндами. Все згоріло. Страх Божий. Горять клематіси. Ось це такий самий лілейник, де я вам тільки що показувала. Це ось такий. Це трошки другий. Трішечки другий. Так швидко вони відквітали. І ось мій. Господи, бачите, як швидко хочеться сказати, і забуваєш. Все й пропав. Я і зонтик уже поставила сюди ось. І навіть не обрізала, щоб так звисало, щоб йому було комфортно. Пухироплідник. Ось бачите. Я поливаю, надіюся, може щось з коріння, щось піде, не знаю. Троянди. Молоді троянди, які я виписувала, ой, замовляла, їздила в садок. Ось такі, в такому плачевному стані. В дуже плачевному. Ось подивіться, що робиться з трояндами. Це всі ті, що я купувала. Ось, будь ласка. Геть. Я в тому році більше двадцять кущів висадила троянд. Вони не, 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 ну, багато які пропали, які ну, зовсім пропали. Взимку вони були такі шикарні.
Я вже грішу, що я поставила, підкормила їх добривом пролонгованої дії, і, напевно, воно їм не підходить, тому що, ну, нове добриво було. Я ним ще ніколи не користувалася. Ось такі, що в мене, але квіточка маленька. І ось такі красунчики у мене. Я купувала їх як вертикальні. Прийшли мені як горизонтальні. Прийдеться звідси їх прибирати. Ось троянди обрізала, навіть нічого не пускають. Дивіться, які замучені. Ось. І від захворювання обробляла, і від трипсів, і підкормки давала, нічого не допомагає. Ну, в цьому році мене хоч трошки радують жоржинки. Ось пропав даже цей клематіс. Так шкода мені його, так він мені подобається. Вейгела біла теж загинула. Ось кущик обрізала, ось такий був страшний. За руки не доходять. Я обрізала цей, дивіться, який гарний. Пішов. Треба все обрізати. Подивіться, які троянди. Страх Божий. Ось такий красунчик у мене вже розквіт. Квіточка теж невелика. В тому році була дуже велика квітка ця. І ось теж засихає. Не знаю. Улюблена моя троянда кукалука теж пропадає. Маки горять. Але в цьому році мене порадували гібіскуси трав'янисті. Вже навіть бутончики випускають. Може, хоч в цьому році вони мене порадують. Які були лілейники в мене в тому році. Боже, які вони були гарнючі. В цьому році цього немає. Спека неймовірна просто. Ось бачите, де в холодочку притінена, там хоч трошки троянди щось, щось там бринять. Ромашка Лоткорт.
А це який був в тому році. Боже, який він був гарнючий. Він був завжди в квітах. І такі огромні цвітні квіти були. А зараз що? Ну ось. Маємо те, що маємо. А є. Прийшла вам і показала. Ось така гупіс пропала троянда. І ось, подивіться, що з лілейниками. Не знаю. Нема навіть що й показати. Колір цього лілейника такий гарний. Дуже гарнючий. Молоденький кущик. Ось подивіться, що з хризантемою. Вся згоріла, навіть не розпустившись. Придеться цей кущ звідси прибирати. Ось такий у мене ще є красунчик. Рудбекія від пані Ніли. Всі сорти були прийнялися, і ось тільки один лишився. Все згоріло. Подивіться, навіть бузина горить. Я не знаю, може це скважини, вода така. Я не знаю. Я вже все про що хочеш думала. Але скважини вода, вона холодна, але ми закачуємо її в басейн. І коли вже вона підігріється в басейні, ми тоді вже поливаємо квіти. Але може якісь там примісі є. Не знаю. Не знаю, що сказати. Міскантус так більш-менш себе почуває. Ось подивіться, погоріли мої, вже і обрізала. Волжанка теж згоріла. Ну, ось красунчик. В цьому році я просто здивована. Жоржина, квітка осені, але вона в цьому році в мене квітує. Квітує, слава Богу. І навіть вона не так сильно й погоріла. Ось де-не-де листочки погоріли, звичайно. Я вже в холодочок і гортензію підсадила. Ось бачите, яка вона в страшному такому стані. Синюха така була гарна. І знов теж горить ось. Бачите, щось повипускала так маленьке і боюся, що вона геть загине. Гортензія те ж саме.
Хоста, де в холодочку є ще, а там, де на сонечку, вона вже, вона вже горить. Руки треба докласти до квітника, до цього, позрізати все, що не потрібно. Ні, ніяк руки не доходять. І ця хоста ось пропала, бачите? Щось там ще бринить. Ой-ой-ой. Пінісетовим хоч би що. Живуть собі. Потрібно їх звідси прибрати десь в друге місце. Посаджу їх. Ось в такому жахливому стані монарда. Це такий великий кущик, що він притіняється цим клематісом, то він ще якось так більш-менш. А там один кущ зовсім згорів. Так швидко все повідквітало. Так швидко. Ось трояндочка моя Анжела. І подивіться, що з моїми вігелами. Як вони гарно квітували, які вони шапочки тут були гарнючі. Ну ця ще щось там вон бринить, бачите? Ой, підкормлювала і обробляла, не знаю, що робити. Не знаю. Хоч бери та хвойними за... засади все, але ж хочеться якогось, якогось свята в душі. Я коли дивлюсь на свої квіти, мені так радісно. А, а зараз, зараз приходиш і плачеш. Перовський хоч би що. Цей кущик такий був гарний в тому році. Ой, передивляюся відео з того року. Душа радіє. Приходжу в садочок і душа плаче. Подивіться, що робиться. Все згорає. Бачите, все, все горить. Цей щось там наче відходить. Хоч трошки. Ехінацейка моя красуня біла пропала. Ця і ця горить. Бачите, листя яке. Ну, хвойні в цьому році я обстригла їх ось, чупа-чупси поробила. Ну, слава Богу. Не хворіють, я підкормила їх добривом спеціальним. Ось така у мене ще лілія гігант від Флоріума. Гарнюча. Гарнюча, бачите, яка красуня. Гарнюча така. Дуже. І ось ще у мене одна.
Дуже мені подобаються вони. А ось жіночки виписувала, то всі жовті, вони вже відквітли. Такі люди є. Беруть такі великі кошти. Присилають бо знає чого. Це ось Авраамове дерево. Буде квітувати. Шкода, що воно на зиму зовсім пропадає. Потім виходить знову з землі. Це ось ще одна у мене перовська. Камера не передає їй гарного кольору. Такий, такий насичено фіолетовий, дуже гарний колір. Ну, цей клематіс у мене більш-менш так, низ уже почав підгорати. Подивіться, що з моїм красенем. Де ось більше сонця на нього, він обгорає. Там все, все добре. Красунька моя. Красунька. Ось ще така у мене є лілія, теж з гігантів, але вона тут холодочку не дуже їй подобається. Це червоний гібіскус у мене. І ось три дні назад, буквально, може чотири. Будлея була зелена, гарнюча. Вон, бачите, квіти вже повипускала. За два дні. Дивіться, що зробилося. Кущ голий. Я не знаю, може тут шкідники якісь були. Але оброблена. Що не вистачає, не знаю. Не знаю. Навіть айстра, дивіться, горить. Що на, на, на сонці плюс п'ятдесят. І це згорілося. Пенстемон теж згорів. Ну, пенстемон може відійти знизу, пустити. А цій красуні хоч би що. І сонечко. Потрібно побільше їх замовити і засадити більше.
І ще й трава. Потрібно її видалити. Оце все повідрізати, обстригати. Це лотос теж пропав. Сухий геть стоїть. І ось ця красуня моя вейгела, яка була, друзі, з варіагатним листям. Ось бачите, яка вона. Все, вона вже не відійде. Треба, треба видаляти. Так шкода. І під зонтиком вона у мене тут стоїть. Ось монарда геть загинула, бачите? Все, вона не відійде, вона суха. Все сухе. Ой. Манюсінькі, гляньте, які красунчики, колір який. Ребята, ці, дивіться, які вони шикарні, які вони гарні. Я бачила двори, в яких квітники тільки з хвойник. Композиції такі гарні. Дуже подобається, дуже. Але я люблю ще й квітучі. Для мене це все. Ось магнолія. Теж. Ну, ось подивіться. Це. Дивіться, що з винограду. І головне, що там нормальний. Тут кущ зовсім пропадає. Не знаю, що йому не вистачає. Просто не знаю. Скільки років він давав, стільки врожаю нам, такий був гарнючий. Подивіться, що робиться. Жесть. Ой, прийдеться видаляти кущ. Бачите, горять. Все горить. Очіткам, хоч би що. Навіть ця ромашечка, де більш на сонечки вона, і ця згоріла. Просто згоріла. Шкода. Ось такий у мене це на вулиці. Ромашечки. Ось такі. Гібіскуси квітують. Тут я вже хоч трошки порядок навела, позрізала. Друзі, ось у мене гібіскус. В тому році він був білий-білий. В цьому році, бачите, яке. І ось Цій ноті я закінчую своє відео, таке невеселе. Будьте всі здорові, мирного неба над головою.